Всім привіт! Часто під моїми відео пишуть прохання в коментарях, щоб я показав, як налаштувати car scanner і як правильно зчитувати параметри батареї. Сьогодні я постараюсь вам це все показати, але майте на увазі, що я також самоучка, сам до всього доганяв, як мені ніхто не показував, тому, можливо, є якісь інші методи і там щось простіше, може, в мене якесь трошки все дідівське, але тим не менше воно працює. Порівнював також з O B D одинадцять, всі параметри співпадають, тому можна вважати, що ці мої налаштування підходять для зчитування параметрів цього автомобіля. Кілька слів хочу сказати про вибір самого O B D-адаптера. Точніше, особливо нічого вам не скажу. Знаю одне, що звичайний L M триста двадцять сім, який підходить практично до всіх андроїдів, а в кого є iPhone, потрібно адаптер, який буде підтримувати iOS-систему. І саме такий адаптер у мене, він називається ось так, V-Gate. Цей адаптер мені підігнав мій хороший друг і підписник, тому я вам нічого не скажу стосовно того, де він продається, бо я на цьому каналі нічого не продаю, нічого не рекламую. Просто вам показую те, що в мене, чим я користуюся. Також хочу звернути увагу, що тут у нас є трішки макулатурки, багато всього описано, як що користуватися. І, зокрема, є ось така штука, така інструкція з кю ар-кодами. І саме тут е, по тих кю ар-кодах можна ознайомитися з інструкцією, як все підключати, як читати параметри і так далі. Отака корисна штучка. Сам O B D-адаптер виглядає ось так. Такий симпатичненький, прозоренький, там всередині є якісь лампочки, вони навіть ще світяться. І хто не знає, то він вставляється от в цьому районі, де є оцей маленький бардачок. Отам можна нащупати роз'єм, туди він вставляється. Ось так виглядає вставлений O B D-адаптер. Бачите, щось він собі там моргає лампочками. І зараз перейдемо до його налаштувань. Щодо налаштувань, дивіться, я користуюся айфоном. Е, ну там практично все це саме буде і на андроїді, тому я думаю, ви все зрозумієте. У мене вже встановлений застосунок Car Scanner. Е, ви можете скачати там з App Store чи з, як там називається в Android, Google Market. Е, абсолютно достатньо безкоштовної версії. Безкоштовною версією O B D-сканера ви можете дивитися, діагностувати свою машину і батарею в цьому електромобілі. А платна, платний застосунок, платна версія вже дає можливість там щось кодувати. Ну, я не знаю, цього не пробував. Хоча в мене і платна версія. А ще в мене є якийсь допотопний Android, там стоїть безкоштовна версія і параметри всюди збігаються, так що можете не переживати <laughs> за безкоштовну версію, достовірність параметрів буде вірна. Зараз я візьму ще другий телефон, там запущу запис екрану, щоб вам все було зрозуміло, як воно виглядає при налаштуваннях. Також прошу звернути увагу на те, що я не вчив англійської мови, і тому, якщо я буду по-англійськи там читати якісь параметри, то сильно не смійтесь і не, не сприймайте, бо я, ну, направду можу неправильно це все називати. Для підключення карсканера потрібно вимкнути запалення в автомобілі. Е, також давайте я зайду, поставлю записування екрану, щоб у вас збоку все відображалося. Е, для початку нам потрібно встановити застосунок. Заходимо в App Store, в пошуку набираємо Car. О, бачите, зразу Car Scanner другим пунктом. Заходимо на нього. Ось він тут, другий. Заходимо на нього, бачите, в мене вже написано відкрите. У вас буде встановити, тому що він в мене вже встановлений. Я його відкриваю. Коли викачали застосунок, нам потрібно перейти в налаштування. В налаштуваннях нам потрібно обрати профіль підключення. А, можна спочатку адаптер O B D вибрати, як ми будемо підключати. От в мене вибрано одно Bluetooth L E чотири нуль плюс. Не знаю, так мені порадили, сказали, що так воно нормально е- получається. Далі нам потрібно вибрати профіль підключення. Тут ми обираємо автомобіль. Е, нам потрібно знайти Volkswagen. Бачите, в мене стоїть галочка, ставимо ще раз галочку. І тут ми обираємо наш електромобіль зі списку всіх автомобілів. Ось тут є двадцять четвертий Golf і є тридцять шостий Golf. Я обираю тридцять шостий Golf. Застосувати вибраний ок. Ок, є. Добре. Е, так, зараз дивлюся ще сюди панель приладів. Тут начебто можна вибрати теми різні, світлі, темні і так далі. Це вже таке бавитися. Е, і звідси виходимо. Тепер потрібно підключити нам е, обідішку до цього карсканера. Ось тут внизу підключити вибираємо. І має засвітитися цих два надписи підключено зеленим. Ось вони засвітилися, все є.
Тепер заходимо в панель приладів. Далі нам потрібно налаштувати панель приладів. Бачите, в мене вона складається з таких раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять вікон, де відображаються різні дані. Вам потрібно зайти, секундочку, на шестерню, додати сторінку. І ось тут у нас вибирається вигляд вашої панелі. Бачите, в мене просто вибрано е, десять штук. Ось такий тип панелі. Бачите? Ви можете собі вибрати якийсь інший там і так далі. Я перепрошую, мені в цей день довелося закінчити зйомку, і зараз ми продовжимо. Отже, коли вже вибрали собі отакий вигляд з основного вікна, де в нас є десять отих маленьких віконечок, в кожне з них ми можемо виводити необхідні нам дані. Початково, коли ви тільки це все запустите, там можуть бути дані якісь, які навіть не стосуються електромобіля. Там може бути якась витрата пального, якийсь там відсоток закриття якоїсь там дросельної заслонки і тому подібне. Ну, ясно, що це глюк, <laughs> це відноситься до ДВЗшної машини. У нас машина електрична, тому нам потрібні параметри зовсім інші. Як ми їх сюди вносимо? Два рази тапаємо на одне віконечко, і отут є вже вказано, яке відображається значення, де датчик написано. У мене H V, battery, Charge, Condition і так далі. На нього тикаємо, і воно вже отут підсвічується зеленим в списку. А нам потрібно буде обирати з цього списку необхідні нам дані. Ну, я знову вибираю його, щоб нічого не змінювати. Мусите розуміти, що тут ми можемо вибирати, отут нам текст, як він іде, фон можна вибрати, кордон, там яка товщина рамки, наприклад, двіючка стоїть, можна тут скруглення кутів, ці параметри дванадцять, це все можна собі вибирати. Також розмір, колір тексту можна обирати. І що важливо, е, отут в тому розмір і колір тексту є формат цифрових значень, де відображається, скільки в нас буде знаків після коми. Оце також важливо. Ну, в відсотках нам достатньо один знак після коми. Е, наприклад, там, де буде комірки, е, напруга по комірках, ну, варто там три значення після коми. От, е, також можна розмір тексту оцього, бачите, розмір тексту оцього значення. Я можу його, наприклад, зробити трішечки меншим, бо він залазить мені на текст, коли відображається. Готово. Дивимося назад. От. Все рівно трохи налазить. Ну, менше з тим. От, бачите? Тому я зараз вам закріпляю оце, як виглядає моє основне вікно по карсканеру. Ви, звісно, можете вивести якісь свої дані, які вам будуть цікаві. Ну, але зараз перейдемося по тих даних, які вивів я і які, е, думаю, вам будуть цікаві. Ви просто зможете по назві тих даних так само собі вивести це вікно. А з часом, коли ви будете користуватися, ви будете розуміти, які вам дані потрібні, які не потрібні, і може захочете собі там чи спростити, вивести менше комірок, менше тих вікон даних, а можливо більше вам всього треба буде. Але ви вже основну закономірність, як це робиться, зрозумієте. Отже, давайте пройдемося швиденько зверху вниз, зліва направо, по кожному з вікон, що в мене відображається. У першому вікні в мене відображається сімдесят два відсотки зараз. Це є доступний заряд у відсотках акумулятора. Тобто це цей заряд, який фактично відображається там на щитку приборів, от де та стрілочка. Е, наступне вікно, де шістдесят сім і вісім відсотка State of Charge, це загальний відсоток батареї. Тобто, якщо перше вікно це як відсоток, який нам доступний до використання, то це вже відсоток, який є загальний. Тобто, розумієте і знаєте, що е, батарея має буфер як зверху, так і знизу. Е, тобто, е, якщо батарея заряджена тут на сто відсотків, то тут у нас буде дев'яносто чотири дев'яносто п'ять, тобто верхній буфер п'ять відсотків. Свідчить про те, що ніколи неможливо батарею зарядити до максимуму. Так само і з розрядкою. Ну, це я вам покажу пізніше, зроблю скріншоти, як виглядає при сто відсотках, як виглядає при нулю відсотків, які параметри. Далі йдемо. Температура батареї. Справа в тому, що в тридцять шостому гольфі карсканер відображає температуру батареї некоректно, бо тут є такий показник температури батареї, але воно показує якусь несенітницю. Воно, типу, бере е, температуру кожної комірки сумує і показує, що батарея має приблизно там п'ятсот градусів. Це неправильно. Тому я собі вивів два вікна, де в мене показує, е, в лівому віконечку, тут показує найвищу температуру на якійсь одній з комірок і найхолоднішу комірку. Отих дві температури. Я собі дивлюся, як, наскільки є розбіжність і так далі. Можна зрозуміти, наскільки прогрі-, прогріта батарея. А середнє значення можна брати між тим. Тобто зараз орієнтовно батарея в цілому має десять градусів. Орієнтовно так. Далі. В наступному вікні у мене е, скільки напруга батареї. В цілому виводжу собі, ну, я знаю, щоб знати, там заряджена батарея має триста шістдесят — триста шістдесят два вольта, а розряджена е, в районі триста десять, якось так. Далі. Е, наступне вікно – заряд дванадцятивольтової батареї. Е, на жаль, тут чомусь неможливо виставити в вольтах, було би зручніше, а тільки показує в мілівольтах. Ну, тобто, розумієте, що зараз у нас е, грубо дванадцять вісімдесят вісім, ну, дванадцять вольт і вісімдесят п'ять сотих приблизно. Ну, але тут таке значення, воно щось там наче не дуже міняється. Коротше, я дуже не вникав, мені і так зручно. Ми бачимо, що зараз машина знаходиться не в реді в мене, а просто включене запалення, але на акумулятор таки йде легенька підзарядка. Бо це не є заряд акумулятора чистого, зараз він підзаряджається. Далі. Наступні дві важли-, два важливих віконечка – це є заряд на комірках. Е, найменший заряд, найменш зарядженої комірки і найбільш зарядженої комірки. Ну, тут також все зрозуміло. І тут я собі вивів в останніх двох віконечках оцей е, C A N Signal, Battery, Management. Це є е, сила струму, яка споживається з батареї в конкретний момент часу. От, бачите, автомобіль зараз, ще раз повторюся, він включений, не в реді, просто включений, і зараз іде нуль сімдесят п'ять ампер споживання з м, батареї. Якщо ви, наприклад, поставите на зарядку, то ви будете бачити, скільки реально ампер заходить суто в вашу батарею. І ви будете вражені, коли ви своєю підключите свою десятиамперну зарядку домашню від розетки, а подивитеся, скільки буде заходити реально в батарею. Я вам не буду того говорити, от самі перевірите. І тоді зрозумієте, які йдуть втрати і так далі. І не будете рахувати по лічильнику ємність своєї батареї. Ну і останній такий дуже важливий показник – це доступна ємність е, акумулятора вісімнадцять шістсот. От зараз в мене пише, тобто при цьому відсотку сімдесят відсотків, вісімнадцять шістсот зараз залишок. Ну, це не зовсім так, я пізніше вам також це покажу, але тим не менше. От. Тому е, цей показник е, також зважайте на те, що він буде постійно мінятися. І він не є сталим. Один день, якщо ви зарядите батарею до ста відсотків, вам може показати, наприклад, двадцять вісім кіловат, а на другий день може вже показати двадцять сім кіловат. І це так є, це не дивно, це нормальне явище, тому що е, на хімію батареї впливають різні процеси, впливає дуже сильно температура, впливає там, не знаю, що там ще може впливати, ну, <laughs> але тим не менше оцей показник буде завжди мінятися, він не є сталим. Тому, знову ж таки, забіжу вже трошки наперед, хто там вираховує собі soh, той soh постійно буде мінятися. Ясно, що це буде в межах там один-два відсотка, від сили може три, але, але він буде мінятися. Тому, е, мабуть, і виробники не вивели е, окремого вікна, окремого показника, окремого датчика, який би нам показував soh батареї. І я впевнений, що в інших електромобілях точно така сама ситуація. І всі ті автомобілі, що показують soh, можуть показувати воно, і все досить е, приблизно. Ну, але то таке. Отже, по цьому закінчуємо. Зрозуміли, що отак ми собі налаштовуємо і бачимо ці всі наші показники. Ще раз кажу, я вам закріплюю цю, хочете ставте на паузу і собі точно такі самі показники можете вивести. Потім можете зрозуміти, можливо, вам не потрібно там дванадцятивольтова батарея, чи вам не потрібно головний заряд, чи то, ну, важливі такі, я рахую, показники. Це оцих два відсотка треба знати, температури треба знати, розбаланс між комірками треба знати і доступну ємність. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім показників це таких гарантованих, що нам точно потрібно. А в цій частині відео я хочу вам показати, як себе поводить батарея, які в неї показники, коли вона вже розряджається. Тобто, коли режим еко вмикається в автомобілі і вже далі там вся послідовність до черепахи і до нуля. Тому що я розумію, що зараз, коли всі переглянуть це відео, не побіжать прямо купляти там обідішки і встановлювати карсканер, може в когось нема можливості, а хтось і не хоче з тим бавитись. Але для себе будете розуміти, що, як відбувається, на яких відсотках з батареєю, коли вона вже розряджається. Я вам тут в куточку буду вставляти скріншоти І з параметрами, і ви все будете розуміти. Отже, коли запас ходу став п'ятдесят чотири кілометри, в мене увімкнувся режим еко. Режим еко ввімкнувся на отаких параметрах двадцять дев'ять і чотири відсотка. Тобто можемо вважати, що грубо при тридцяти відсотках заряду батареї у нас вмикається вже режим еко. І що в нас залишається? Приблизно сім з половиною кіловат доступної енергії в батареї. Далі при, е, тринадцяти і вісім відсотка в мене, ну, грубо чотирнадцять, можливо, в когось п'ятнадцять, ну, закономірно, десь от на тому відсотку п'ятнадцять, е, бо я вже трішечки пізніше якби заскріншотив, стрілочка доходить до червоної зони і загоряється оцей значок зарядки, оранжевий такий, заправка типу. Їдемо далі. На десяти відсотках включається режим Еко Плюс. І, як бачимо, ще в тому режимі мені прогнозувало шістнадцять кілометрів запасу ходу. Після цього на відсотку шість і сім, в даному випадку в мене включається черепаха. І на черепасі показує, що ми можемо проїхати ще десять кілометрів. Ну і після черепахи я вже доїжджаю до нуля. Е, коли на щитку приборів я побачив нуль кілометрів, одночасно я і побачив, що, е, в нас н-, немає доступної ємності. Тобто доступна ємність батареї також нуль ватт годин. Але звернемо увагу на наш заряд. Ще два і чотири відсотка в нас залишилося. Оце, мабуть, е, тих два і чотири відсотка, які ми можемо проїхати ще після нуля. Тобто робимо якісь висновки на тих двох відсотках. Я думаю, ще ну, кілометрів п'ять точно можна протягнути. шість, там вже як хто, особливо, щоб не давити на педальку, то можна трохи протягнути. От. І як бачите, м, в State of Charge ще сім і вісім відсотка. Тобто, якщо б ми виїздили цих два і чотири відсотка, то у нас би ще приблизно п'ять відсотків лишався нижній буфер. Оце, що я вам говорив, що, е, батарея не може зарядитися до ста відсотків, завжди є там приблизно п'ять відсотків буферу, і розрядитися не може, також є п'ять відсотків буферу. От. І таким чином Друзі, ви побачили, як себе веде батарея, коли вона вже розряджається і що на яких відсотках відбувається, який ще запас ходу. Після цього майте на увазі, що я поставив заряджати від домашньої розетки на десять ампер. Тут ви можете бачити показники лічильника, що було на лічильнику двадцять три сімнадцять кіловат. Напругу можете бачити. Можете бачити, що термін зарядки прогнозувало одинадцять годин двадцять хвилин. Далі напруга, коли включив зарядку, як вона просіла. Споживання, на скільки ампер я поставив, на тринадцять ампер зарядку, в реалі бачите дванадцять сімдесят вісім. Бачу, як сповзає картинка на штативі, ну менше з тим. Так, і споживання в ватах два кіловати сімсот п'ятдесят ват приблизно споживала. І ось показники, які в нас на наступний день, коли батарея зарядилася до ста відсотків. У нас різниця по температурах сім з половиною градусів. Батарея зарядилась до триста шістдесят одного вольта з половиною. Е, яка розбіжність по комірках бачите. І бачите, що в батарею зайшло двадцять сім чотириста ватт. Зараз я маю трошки відлучитися, потім продовжимо. Продовжуємо. Отже, маючи показник ємності акумулятора, який заряджений до ста відсотків, двадцять сім чотириста, ми можемо вирахувати життя, здоров'я батареї, State of Health. Для того нам потрібно взяти показник State of Charge, оцей дев'яносто чотири і один. Від нього, ну, при дев'яносто чотири і один у нас зайшло двадцять сім чотириста. Але беремо попередній скріншот, де у нас був нуль, і там ще State of Charge був сім і вісім відсотка. Тому нам потрібно взяти калькулятор, взяти наших дев'яносто чотири і один, відняти звідси сім і вісім, в нас залишається вісімдесят шість і три відсотка. Це саме це значення в відсотках нашої ємності двадцять сім чотириста. Тоді беремо це значення двадцять сім чотириста, ділимо на цей відсоток вісімдесят шість три, дорівнює. Оце ємність нашого акумулятора зараз. Беремо цю ємність, ділимо на ємність нового акумулятора. Вона була заявлена тридцять п'ять вісімсот.
І тепер це множимо на сто. І що у нас виходить? вісімдесят вісім, шістдесят вісім. Приблизно життя батареї. State of health. Відняти сто. одинадцять і три відсотка батарея втратила за вісім років експлуатації. Але хочу звернути вашу увагу, що це показник сьогодні. А завтра вже може бути інакший показник, тому що завтра батарея зарядилася до ста відсотків ось таким показником. А ще декілька днів перед тим вона зарядилася з таким показником. А ще, а ще там вона зарядилася ще з таким показником. Тому розумієте, що це все досить так абстрактно і цей показник дуже плаваючий. Ну, але якось там в цілому охарактеризувати батарею можна. А ті, хто взагалі там вираховує е, здоров'я батареї шляхом перемноження залишку ємності батареї в ватах на відсоток заряду, то взагалі можна не рахувати, тому що при ко-, при кожному інакшому е, відсотку заряду у вас будуть інакші результати. При вісімдесяти відсотках у вас буде інакше, ніж при шістдесяти, ще інакше, ніж при п'ятдесяти, а ще інакше, ніж при тридцяти. Тому не раджу цього робити. Якщо ви хочете хоч вже якось там приблизно побачити, що вміщає ваша батарея, то все-таки її потрібно зарядити до ста відсотків. Ще ви зауважили, що я знімав покази по лічильнику. Мені було цікаво, скільки автомобіль віз-, візьме електроенергії з розетки. І на кінець заряджання в мене був показник двадцять три сорок дев'ять кіловат, а на початку заряджання цей показник був двадцять три сімнадцять кіловат. Рахуємо. двадцять три сорок дев'ять мінус двадцять три сімнадцять, тридцять два кіловати. Отже, щоб зарядити, грубо кажучи, двадцять сім з половиною кіловат батарею, з розетки взяло тридцять два кіловати. Робіть висновки і рахуйте собі втрати. В цьому відео ми розглянули ключові моменти, як можна прочитати параметри батареї з допомогою O B D адаптера і застосунку Car Scanner. Тобто вирахувати життя батареї, е, взнати температуру на модулях, яка розбіжність коміру, е, комірок в, по напрузі, і зробити якісь висновки щодо стану батареї.
Ну і побажання всім власникам e-Golfів. Якщо ви хочете заощадити ресурс своєї батареї, уникайте частих швидких зарядок при високій температурі навколишнього середовища. Не залишайте заряджену на сто відсотків батарею на тривалий час, так само розряджену в ноль. Ну і підписуйтесь на цей канал. Всього вам найкращого. Для підтримки каналу поставте лайк, пишіть коментарі, я обов'язково на всі коментарі відповідаю. Ну і до нових зустрічей. Ну і на кінець, якщо це відео набере нехай триста лайків, я вам покажу, як в карсканері зробити ось таку штучку. Чик. Чик. Все, до зустрічі!